Кримінальне провадження по непокорі було закрито, а в діях військовослужбовця не знайшли склад кримінального правопорушення, невиконання наказу командира та непокори. Наші адвокати змогли зробити це безпосередньо в ситуації, коли військовослужбовець попередньо отримав контузію та потребував лікування, однак командуванням військової частини було надано наказ видвинутись на позиції щодо штурму. Однак військовослужбовець з об'єктивних причин не міг виконати наказ через відповідну хворобу. Ми зафіксували, що військовослужбовець неодноразово звертався до командування військової частини з рапортом про проходження лікування і тобто не міг виконати наказ командира з об'єктивних причин. Після цього командуванням було проведено службове розслідування, нами було отримано численні документи. На даний час кримінальне провадження закрите, військовослужбовець проходить лікування в одному з шпиталів України.